За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, дійсно сьогодні вранці була спроба або замах на життя Ігоря Плотницького, так званого лідера Луганської Народної Республіки, в результаті якого він отримав важкі поранення. І говорити про це, що це спровоковано, чи це спеціально підготовлений акт, дуже тяжко, тому що за тими даними, які ми маємо, у нього серйозні пошкодження, це і печінка, селезінка, нирки, а відповідно це такі поранення, які в багатьох випадках несумісні з життям. Це по-перше. По-друге, є декілька варіантів, декілька сценаріїв розвитку і подальших подій. І саме головне, чому саме відбувся цей замах. Давно вже не було замахів саме на Плотницького, можливо, вони і планувалися, але на сьогоднішній день ми чітко розуміємо і відслідковуємо розвиток ситуації економічної, політичної ситуації в Луганській Народній Республіці. Іде боротьба, іде боротьба за владу, іде боротьба за фінансові потоки, іде боротьба за економічні вигоди, які може мати лідер Луганської Народної Республіки, і те оточення, яке, в принципі, допомагає йому здійснювати керівництво на цих окупованих територіях. Це один з варіантів. Інший варіант, безумовно, це підготовка до місцевих виборів, які плануються і в Донецькій Народній Республіці, і в Луганській Народній Республіці. І в будь-якому випадку це тільки перший, це тільки початок саме от таких кривавих розборок серед тих кандидатів, які
Тобто це політична боротьба, але
які хочуть зайняти таке, ну, дуже привабливе місце лідера ДНР, ЛНР і контролювати все, що відбувається.